Всім трудівникам кухні відома чудова пікантна приправка на ім'я коріандр. Відбувається коріандр від рослини кінза, як її виростити і доглядати за нею, і є темою нашої статті. Вивчивши її, ви легко зможете зрозуміти, як вирощувати кінзу прямо у себе вдома, більше не витрачаючись на закупівлю коріандру в магазині. Трохи про кінзу, як і знаменита гостра морквина, кінза коріандр стала відома завдяки корейським садівникам і кухарям. У Кореї кажуть, травичка здатна продовжити життя, і відомий цей факт вже більше 5000 років. Варто прислухатися, тим більше, що вирощування її процес зовсім не важкий і виростити можна як на відкритому ґрунті в городі на дачі, так і в домашніх умовах, володіючи досить приємним ароматом. Героїня нашої статті – однорічна рослина, що відноситься до зонтичним. Ароматні не тільки насіння, але і зелень. Тому нею теж користуються як в сушеному, так і в свіжому вигляді. Зовні кінза теж симпатична, тому цілком може служити і простим прикрасою вашого підвіконня. Технологія роботи з кінзою розділяє вирощування на два етапи. До того, як дозріють насіння, травичку ростять заради зелені, власне кінзи. А коли насіння дозріють, зосереджуються на утриманні коріандру. Вирощування кінзи на дачі насамперед підбираємо на дачі місце, добре освітлене і вільне від протягів, можна розсаджувати і в півтіні. Щоб рослина не вимокла ще до того, як дозріє, не варто його садити в улоговинах, але найкраще – на рівному або піднесеному ділянці, щоб ґрунт був якомога більш придатною і поживною, і ретельно розпушують і удобрюють в ході цього ж процесу. Один квадратний метр такої ділянки зажадає живильної суміші, що складається з полуведра перегною, який слід змішати зі свіжою деревною золою. В невеликій кількості віддають перевагу мінеральні добрива, повинні потурбуватися добривом ґрунту ними ще на етапі розпушення ґрунту. Один квадратний метр зажадає 20-30 грам добрив. Виростити кінзу у відкритому ґрунті можна тільки в теплі періоди року, особливо, якщо це відбувається поза домом. Спеціальних агротехнічних знань посадка не вимагає, особливо з огляду на те, що часто рослина поширюється навіть без допомоги людей. Будинки сіяти насіння кінзи можна взагалі в будь-який день. Насіння коріандру повинні потрапляти в уже зволожений ґрунт. Якщо особисто для вас не важливо засіяти травичку рядками, можна це робити і в розкид. Під кінець присипте насіння тонким шаром ґрунту по появі перших паростків. Кінза проряджається, щоб зростання продовжили тільки найсильніші паростки коріандру. Рекомендована відстань приблизно 7 см Вирощуємо пряність будинку. Про те, як виростити кінзу в домашніх умовах, запитують багато любителів смачної їжі. І ось як це відбувається в домашніх умовах. У першій половині першого місяця весни виберіть ємність великих розмірів, посадіть в неї насіння коріандру з проміжком близько 7 см один від одного і приблизно 2 см вглиб ґрунту. Щоб досягти ефекту теплиці, помістіть ємність в поліетиленовий пакет або просто накрийте плівкою. Крім того, поки коріандр зростає, він повинен отримувати максимум світла, тому поблизу встановлюється підсвічування з ламп денного світла. Як тільки на паростках виявляться сім'ядольні листя, плівку прибираємо. Вже через 3 тижні ви отримуєте придатну для вживання в їжу зелень. Звичайно, коріандр можна розсаджувати і в невеликій ємності. Горщики. На один такий горщик використовується по 2 насіння. Розсаджувати дуже легко, благо насіння досить великі. Крім того, замість псевдотеплиці можна використовувати справжню. Посів в цьому випадку можна починати ще до кінця зими, а перші сходи можуть з'явитися вже через 2 тижні. Квітконосні паростки виявляться днів через 40. А якщо посадка починається в травні або влітку, цей термін може скоротитися в 2 рази. Вирощування кінзи будинку таким чином дещо повільніше, ніж всередині теплиці. Існує також пара додаткових умов для тепличного вирощування. Посів насіння повинен відбуватися з кроком в 8-12 см, між рядами залишайте простір в межах третини метра. Правила догляду за зростаючою культурою. Своєчасно і регулярно поливайте своїх зелених вихованців. Робити це достатньо всього 2 рази в тиждень. Головне – дотримуватися ритму, виливаючи на кожен метр по 5 літрів води. Особливо важливий полив для паростків в період вегетації. Полив скорочується за обсягом в 2 рази, як тільки почалося дозрівання плодів. А що робити, якщо ви не маєте можливості поливати кінзу так регулярно? Наприклад, вона може перебувати не вдома, а на дачній ділянці. В даному випадку потрібно мульчувати ґрунт, щоб волога довше затримувалася в ній. Ще раз підкреслюємо важливість повноцінного освітлення засіяного ділянки. Пряна ароматна зелень виходить лише при хорошому доступі сонячного світла, хоча більш-менш його може замінити і денний відлап, що особливо актуально, якщо коріандр росте вдома, збирання врожаю. Отже, ви вже зрозуміли, як виростити кінзу на своїй ділянці або в домашніх стінах, і скористалися нашими рекомендаціями. Пора збирати урожай. Щоб зібрати урожай у вигляді пряної травички, потрібно ловити момент, коли рослина вже добре дозріла, але цвітіння ще не почалося. Цей момент легко розпізнати щодня, звертаючи увагу на зростання коріандру. Якщо зростання припинилося, значить пора. Досвідчені городники встановили, що до цього моменту рослина досягає приблизно 20-22 см у висоту.
Зрізати травичку найкраще ранніми ранковими годинами. Ніж повинен бути добре заточений, щоб в процесі не пошкодити рослину. Після зрізання промийте зелень проточною водою і добре висушіть, розвісивши пучками на мотузці в сухому і слабо освітленому приміщенні. Темрява потрібна саме для того, щоб збереглися всі корисні властивості. Зберігати кінзу слід висушеної в герметичній скляній тарі, а нарізати на шматочки безпосередньо перед приготуванням їжі. Технологія вирощування кінзи на насіння в домашніх і дачних умовах займає одне з центральних місць, тому ми загостримо вашу увагу на парі важливих деталей. По-перше, збір насіння відбувається тоді, коли поборіло вже понад половини парасольок. По-друге, зібране ретельно фільтрують від сторонніх насіння і уламків гілочок. Добре просушують, після чого зберігають в сухій герметичній скляному посуді. Тепер ви точно знаєте, наскільки легко відбувається культивація кінзи, іменованої також коріандр, в домашніх умовах або в городі, і ознайомилися з усіма тонкощами цього процесу. Кілька тижнів, і вам більше не доведеться витрачати гроші на те, щоб зробити свою їжу смачніше і корисніше.